Центр для жертв домашнього насильства відкрили у Коростені на базі управління праці за адресою вулиця Шевченка, 8. Участь у заході взяли партнери.
Хочеться привітати Коростенську громаду, яка перемогла в конкурсі в проєкті «Міста і громади вільні від домашнього насильства». І наш фонд спільно з місцевою владою буде працювати над розбудовою системи протидії гендерно зумовленому насильства на період 23-25 роки.
Сьогодні ми відкриваємо за підтримки американського народу цю денний центр, і я бажаю, щоб тут якомога більше жінок, бо по статистика говорить, що їх дійсно більше страждає, знайшли те коло підтримки, ресурс підтримки, за рахунок якого вони зможуть стати на ту платформу змін і врятувати своє життя і життя своїх дітей від насильства.
Для боротьби з домашнім насильством у Коростені створені мобільні бригади, є кейс-менеджер, відповідні працівники соціальних служб, поліції, тепер є і денний центр.
Вони перебувають.
Це іде денний консультативний центр.
Це день консультативний.
Да, тут буде працювати психолог і соціальний працівник.
Угу.
Саме з постраждалими особами. Дитячий куточок у нас створений для того, щоб якщо мама прийшла з дитиною, щоб дитина на цей час гралася, малювала, а з мамою будуть працювати соціальні працівники, психолог.
У Коростені домашньому насильству особлива увага, адже у нашій громаді ця проблема є розповсюдженою. У цьому журналі фіксуються дані випадки, їх за рік сотні.
Як бачите, немало. Можна взяти ось останній рік. Подивіться, де насильство відбулося в присутності малолітніх.
А що червоним ви виділяєте?
Тому що, щоб бачити чітко, де діти. Саме тихий місяць був, це березень того року.
А війна почалася.
Ну, так никого же не было.
Да.
Город же был пустой, да.
Да. І ось уже за травень, за неділю, що в нас відбулося.
На зустрічі з партнерами міський голова наголосив на необхідності створення ще й притулку для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Його можна створити на базі звільнених приміщень, які є на території громади.
То ми б, звісно, просили би вас і підтримати це. Ми підберемо, ми зробимо, будемо робити спільно, і будемо кошти з міського бюджету виділяти, і будемо залучати громадські організації, благодійників, все. Але все б хотілося таки, щоб міжнародна спільнота, зокрема ваш фонд народонаселення і по лінії Організації Об'єднаних Націй, підставив плече, і це було б дуже цікаво. Ми розглянемо, виділимо. Ми бачимо, навіть по статистиці сьогодні ми подивилися, скільки офачена, яка, на жаль, це негативна інформація, але Насильство в сім'ї процвітає, і з цим треба боротися спільно.
Загалом за 2022 рік на облік було поставлено 150 осіб-кривдників. Було здійснено понад 200 виїздів бригад соціально-психологічної допомоги. Спільно із сектором протидії домашньому насильству Коростенського районного управління поліції здійснено 187 виїздів. Направлено на психологічну реабілітацію 13 кривдників. Тому, за словами фахівців, відкриття даної кімнати є доцільним і важливим.
Наші постраждалі особи прийдуть і знаю, що в цьому місці їм завжди їх підтримають і нададуть допомогу, як соціальну, і так психологічну.
Про роботу Центру соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства, можна дізнатись за номером телефону 5-04-80.